По-перше, коли ми говоримо про піраміду Ділса, це так звана пірамідка вас самих, де ми говоримо, що я маю, ваше оточення, ваша робота або відсутність роботи на сьогодні, ваша поведінка, що ви робите в цьому середовищі. Ми заакцентуємо увагу тільки зараз на складовій вашої професії, ваші здібності, відповідно, а що ви вмієте? Що ви вмієте в цьому середовищі? Які навички у вас є? Якщо ви вмієте аргументувати, розумієте структуру аргументу, розумієте основні критерії, вже зрозуміли логіку, яким чином, на чому базувати сильні аргументи в юриспруденції, а переважно це будуть саме підсилені законодавством, що вмієте правильно застосовувати до конкретної життєвої ситуації, то, відповідно, ваші здібності вам допомагатимуть в професії. При цьому не можна навчитися аргументувати в певній сфері юридичної діяльності, в певній галузі, не практикуючи там.